Згадати тих, хто віддав своє життя за Україну, та тих, хто продовжує її захищати на сході нашої держави. В Івано-Франківську відбувся благодійний концерт «Реквієм. Білі ангели».
Світло раптово зникло, тиша, думки колише, може, за краєм ночі.
Від початку війни на сході у боях полягло чимало прикарпатців. Серед них й син Оксани Даниш. Хлопцю було лише всього двадцять один. Жінка й досі не може оговтатись від втрати, аби якось повернутись до життя, долучилась до творчої криївки. Там допомагала воякам і сама потроху вчилась жити із втратою.
Будь-яка увага – це вже є дуже важливим елементом для, так би мовити, відновлення психічного стану після травми. Ну, в даному випадку я говорю про родичів загиблих. Так само бійцям, які залишились живі і повернулись в звичайне життя, для них це не менший стрес, тому що дійсно світ міняється після цього всього пережитого, міняється сприйняття кожної дрібнички.
Не на словах, а на власному досвіді знає, що таке війна, й доброволець Василь Байда з позивним «Дід». Чоловік на сході з початку бойових дій бачив і пережив чимало. Те, що відбуваються такі благодійні концерти, дуже важливо, зазначає учасник АТО.
Багато воно потрібно, бо тому що, розумієте, держава не дає тим добровольцям, які там треба якісь клички, щоб їх полікувати. Щоб воно якось віддача, щоб воно того всього було. Просто далі дякую тим волонтерам.
Активну участь у концерті взяли викладачі та студенти медичного університету. Своїми піснями хочуть підтримати вояків та їх родини.
Ми хочемо передати біль всіх людей, які полягли і які зараз страждають, переживають кожного дня.
Безпосередньо це важливо для всіх і для них в першу чергу.
Всі зібрані кошти організатори передадуть на благодійність, лікування і реабілітацію українських військових. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.